Привіт, мене звати Яків Voronин і ви на моєму каналі. І сьогодні нас зацікавили новини у сфері фінансів про тимчасову націоналізацію Укрнафти та Укртатнафти. Мінцифри роздає сотні тисяч на нові бізнеси, а біткоїн коштує менше $17 000, а ще рік тому коштував $65 000 за один біткоїн. 6 листопада 5 великих промислових підприємств – Укрнафта, Укртатнафта, Мотор Січ, АвтоКрАЗ та Запоріжтрансформатор – примусово були переведені в державну власність. Акції підприємств були прирівняні до військового майна та знаходяться під управлінням Міністерства оборони. За словами міністра оборони Олексія Резнікова, рішення пов'язано із збільшенням постачання до Збройних сил України паливно-мастильних матеріалів, ремонтом техніки і закінчуючи іншими секторами. Наприклад, Запоріжтрансформатор у часи завдання ударів по об'єктам енергетичної інфраструктури є важливим активом для відновлення таких об'єктів. Держава скористалася можливістю вилучати приватну власність під час воєнного стану в таких об'ємах вперше. І так суттєві активи втратили учасники списку Forbes Ігор Коломойський, Геннадій Боголюбов, Костянтин Жеваго, Костянтин Григорішин і В'ячеслав Богуслаєв. Forbes оцінює відчужені державою активи у майже мільярд доларів. До 24 лютого їхня сукупна вартість була 2,5 рази вищою, майже 2,5 мільярди доларів. Офіційно представники влади заявляють, що про націоналізацію підприємств не йдеться. Міноборони перебрало на себе контроль над ними на час воєнного стану. Після нашої перемоги уряд обіцяє повернути акції колишнім власникам або компенсувати їх вартість цим власникам. Керівником Укрнафти і Укртатнафти призначено Сергія Корецького, який з 2013 року очолював мережу заправок ВОГ, а у жовтні 2018 року Корецький звільнився і почав розвивати власну мережу кав'ярень та кафе. Корецький на посаді CEO для Укрнафти та Укртатнафти – це хороший знак, але чи дасть йому Коломойський розкрити свій потенціал? Подивимось дуже скоро. Поки Коломойський публічно мовчить, і це породжує чутки, що все це вигідно саме йому, і що витрати на утримання Укрнафти і Укртатнафти стали більшими за прибутки, які він може отримати. Закручується справжня інтрига, кому більш вигідна така тимчасова націоналізація – державі чи Коломойському. І в тіні гучної новини про компанії Коломойського залишаються компанії та призначення керівників в Мотор Січ, АвтоКрАЗ та Запоріжтрансформатор. Тож будемо і надалі спостерігати і робити власні висновки.
Мінцифри запустили програму грантів «Є робота». Нагадаю, що грант не потрібно повертати, тобто це є безповоротне фінансування вашої діяльності. Грантові програми «Є робота» спрямовані на створення власної справи з нуля, реалізацію амбітних проєктів, генерування нових робочих місць та отримання нових сучасних спеціальностей. Які гранти можна отримати? Своя справа – це програма мікрогрантів до 250 тисяч гривень. Новий рівень – програма грантів для переробних підприємств до 8 мільйонів гривень. Свій сад – до 400 тисяч гривень за 1 гектар. Своя теплиця – програма грантів до 7 мільйонів гривень. IT-стартап – грант до 3,5 мільйонів гривень. А якщо ви хочете отримати грант на навчання у сфері IT, вам підійде програма «Старт в IT». Очікується, що завдяки «Є-роботі» буде створено 300 тисяч робочих місць. Плюсів від запуску програми «Є роботи» багато. Це поява нових бізнесів, це нові робочі місця та зменшення безробіття, це податки для державного бюджету та надходження валюти від експорту української продукції. Проект «Є робота» планується довгостроковим. Його реалізація буде продовжена у 2023 році, і він стане важливою частиною відновлення України. Кабмін своєю постановою звільнив від сплати 20% ПДВ та 10% ввізного мита генератори, акумулятори, водонагрівачі та багато чого іншого теплокорисного. А ще цікаво, що такі зміни протягли в межах постанови Кабміну 224, в якій Кабмін має право звільняти від мита та ПДВ товари, спрямовані на подолання наслідків COVID-19. Здебільшого це медичні товари. А ще цікаво спостерігати за конкуренцією Кабінету міністрів України із Верховною Радою. Хто більше зробить добрих справ для людей. Щойно в парламенті зареєстрували законопроєкти про те ж саме, про звільнення від ПДВ та мита при імпорті генераторів та всього, що зігріває та дає світло українцям під час відключень електроенергії, як Кабмін зробив свій хід та випередив депутатів у перегонах добрих справ. Крипторинок у черговому піке. Біткоїн коштує менше 17 тисяч доларів. Історія з імовірним банкрутством однієї з найбільших криптовалют світу FTX Сема Бенкмана Фріда та провалом угоди з іншою мегабіржею Binance, який міг урятувати конкурента, відбувається за не надто вдалих часів для всієї криптоіндустрії. 3 листопада 2021 року, коли біткоін встановив рекорд за вартістю у більш як 65 тисяч доларів за один біткоін, ціна першої криптовалюти обвалилася утричі, а загальна капіталізація індустрії, за даними CoinMarketCap, зменшилася більше як на 2 трильйони. Падіння FTX, що вважалося одним з найнадійніших криптопроєктів, спричинило чергову хвилю розпродажу на криптобіржах. І все це відбувається на фоні супротиву української криптоспільноти проти партнерства Мінцифра із Binance. Так, за даними Forbes, у закритому чаті українських криптанів розійшлася новина про те, що Мінцифра разом із біржею Binance може запустити оплату державних послуг криптовалютою в додатку Дія. Цифрове міністерство та Binance – це стратегічні партнери, проте такий крок серйозно обурив криптоком'юніті. Основні претензії до біржі – її співпраці з Росією та Іраном, що постачає зброю агресору. Свою відповідь в Мінцифри пообіцяли надати 14 листопада. А отже, в наступному випуску ми обов'язково дізнаємося, чим закінчилася історія про співпрацю Мінцифра з криптобіржею. На сьогодні це всі новини. Натискайте вподобайку під цим відео, так його побачить більша кількість людей, та підписуйтесь на мій канал. Зустрінемось на наступному тижні.